Вітання в ефірі новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун та Назар Задорій. І щойно ми завершили дивитися матч збірної України проти Північної Македонії. Україна виграла два один, здобула три турнірних е- бали.
Бали.
Так, е- сьогодні ввечері, це перша перемога української збірної на Євро двадцять двадцять, е- двадцять двадцять один.
Очки.
<laughs> Окей. Нідерланд, Нідерланди сьогодні зіграють з Австрією о двадцять другій. Це продовження е, футболу в групі в нашій, а Україна з Австрією зустрінеться в понеділок о дев'ятнадцятій.
дев'ятнадцять.
Так, і це буде вже вирішальна гра, але в залежності від того, як Нідерланди зіграють з австрійцями.
Так, ну а ми переходимо до наших...
Хоча що там, ну окей, ладно, <laughs> там футбольні аналітики зібралися, да?
<laughs>
Але ми раділи, нам, нам сподобалось.
Да, круто, вітаємо нашу збірну, звичайно. Слава Україні!
Героям слава!
Е, С Б У викрила екс-бойовика Л Н Р в лавах Національної поліції. Він там був ось е, зарахований в Луганської області. Е, Зарахований він був туди у шістнадцятому році і пропрацював там аж дотепер. А в чотирнадцятому році, власне, він і ось воював на боці збройного формування незаконного Дрьомова, яке на той час контролювало Сєвєродонецьк.
Коли, власне, посунули українські військові бойовиків з території Сєвєродонецька, чоловік вирішив перейти на роботу в правоохоронні органи українські.
Був до цього на Московії, переховувався, потім на окупо-, в окупованому росіянами Криму, а потім він вирішив повернутися в Україну.
Правопорушнику повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Це участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Ну, а також він був зарахований до підрозділу окупантів, який брав участь у катуваннях українців, а також вбив-, вбивствах військовослужбовців Збройних сил у боєзіткненнях під Рубіжним та у Новоайдарському районі.
Це за даними правоохоронців, очевидно, що це все має бути а, доведено.
Так.
А, завтра відбудеться засідання Ради національної безпеки та оборони, як і, власне, і анонсувалося раніше. А, відомий вже порядок денний, це щодо розгляду стратегії розвитку оборонно-промислового комплексу України. Хочу нагадати всім про ДОЗ, який досі не підписаний, державне оборонне замовлення. Далі розгляд питань в таємному режимі передбачається. Далі про застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, очевидно, це санкції.
Доповідь голови Державної служби геології та надр України щодо стану виконання рішення Ер Ен Бе О від дев'ятнадцятого березня. Треба нагадати, що тоді Ер Ен Бе О вирішили дослідити, кому належать надра і хто ними і як користується.
Ну і взагалі, що в нас з якістю води питною в, в Україні?
Ну це, ні, то, то, це було вже інше, здається. Це від дев'ятнадцятого березня.
Інше?
Ну окей, не, неважливо, да.
Ага, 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 добре.
Ер Ен Бе О так, також і про це говорила. І далі п'ятий пункт – різне.
Ну, це попередній, попередній порядок денний, як повідомляють в прес-службі Ер Ен Бе О. Ну і брифінг очікується секретаря Ер Ен Бе О, Ер Ен Бе О Олексія Данілова о вісімнадцятій, але це дуже орієнтовно.
Орієнтовно, як ми знаємо, може бути і за годину, і одразу, і як завгодно. Треба нагадати, що уряд схвалив санкції проти осіб, які виправдовують російську агресію ще позаминулого тижня. Очевидно, уряд є одним з тих державних органів, які може бути суб'єктом подання щодо санкцій. В них було десять днів для того, щоб це передати Ер Ен Бе О. Ну, подивимося, чи на цьому засіданні йтиметься про цих фізичних та юридичних осіб.
Чи це ці санкції? Там було шестеро фізичних осіб і десять юридичних осіб.
Так, ну подивимося, що, про що, про що йдеться.
Слідкуємо уважно.
Азербайджан хоче купити розробку українського додатку «Дія». Йдуть перемовини, про це в Мінцифрі повідомили, да? А, Офісі президента, так.
Е, Офіс президента.
Е, Зеленський говорив про це на форумі «Україна тридцять», я так розумію, да? Ну, про це говорив, що деякі країни зацікавлені.
Угу.
Стало відомо, що це може бути Азербайджан. Е, значить, враховуючи те, що тривають перемовини і остаточних домовленостей щодо продажу мобільного застосунку чи технології його розробки, наразі немає інформації щодо можливої вартості від продажу а, концепту відсутня, повідомили у відповіді Офісу президента на запит Радіо Свобода.
Саме так.
Ну, цікаво.
Де, декілька країн, до речі, зацікавлено, як нам повідомили.
Та-да, да, я ж сказала, да, що декілька країн зацікавлені, поки що.
Декілька країн. Ну, круто.
Ні, це круто, насправді це говорить про те, що така цифровізація, вона затребувана в світі.
Так. Антикорупційний суд затвердив угоду зі слідством у справі ексміністра Злочевського про хабар, той здоровецький хабар, який нам показували на весь стіл.
Покажи фоточку, покажи, покажи ту фоточку. От він, п'ять мільйонів доларів.
Ось.
Ну, тут йдеться не так про самого Злочевського, а про одну з осіб, яка, власне, була посередником, да, мала передати ці гроші.
Так.
Йдеться про Олену Мазурову, а, Мазурову, Мазурову, так.
Мазурову.
Вона, можливо, ймовірно, надасть викривальні покази у цій справі. Вважається, що а, саме Микола Злочевський був організатором передачі цього хабара. В цьому брали участь Олена Мазурова, також Микола Ільяшенко, він теж екс-податківець, як і вона, і один з менеджерів компанії «Бурізма Груп» Андрій е, Кіча.
За що ці гроші мали передати? Мали передати ці гроші для того, аби закрити справу, там, де вона стосується Злочевського, щодо можливості, щодо його причетності до заволодіння коштами стабіляційного кредиту Національного банку, виданого Патріалбанк, і легалізації цих коштів. Йому у цій справі повідомлення про підозру, заочно слідство щодо нього ведеться, очевидно, і він намагався через цих осіб, вище згаданих, передати п'ять мільйонів доларів для того, щоб стосовно нього це е, слідство було припинене, а там інші особи також фігурують, не тільки він один. Але, ну, от вони п'ять мільйонів доларів готівочкою.
Ой. Тим часом у Київавтодорі е, проходять обшуки, про це, про це повідомляла Київська міська прокуратура. Е, йдеться про <clears throat>
Ухиляння від сплати податків.
да, на понад тридцять мільйонів гривень. Ось так це відбувалося.
Ну що, це ж вилучають документи, очевидно, тому що там йдеться про залучення субпідрядників, через яких а, відповідні, відповідне оподаткування не було здійснено.
Тут сказано, що вказана підрядна організація, до речі, будувались мости, шляхопроводи на перетині проспектів Комарова, в якій брала участь ця компанія.
Угу.
Ну, звичайно, нам її не називають, цю субпідрядника цього. Проспект Комарова та Леся Курбаса над залізницею Києво-Волинського, Святошинського і там от. І вказана підрядна організація, діючи у змові зі службовими особами Київавтодор, зазначили у фінансовій документації реквізити підприємств із ознаками фіктивності, залучених нібито для виконання субпідрядних робіт, що дозволило ухилитись від сплати податків в особливо великих розмірах та завищити реальну вартість ремонтних робіт тих шляхопроводів, які ми перелічили.
Чекаємо тепер на е, якесь звернення від е, Віталія Кличка про те, що це все происки врагов.
Ну, він, бачили, ми футбол дивився теж.
Ну, може, <laughs> потім новини подивиться і якесь звернення зробить.
<laughs> Можливо.
На цьому все.
Так, це були найголовніші новини. Станом на зараз більше читайте на сайті U M N крапка U A. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. А з вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.